Відпочивати у війну – не злочин. Ще від початку вторгнення Росії психологи наголошували, якщо є можливість, пересічні українці з тилових міст мають моральне право виїхати на курорт. Адже це впливає на загальний настрій суспільства, знижує рівень нервової напруги, а якщо подорож Україною, то врешті-решт діє і на користь економіки. Тож, як відпочивали кам'янчани цього літа і куди можна рушити тим, у кого відпустка восени, ми розпитали досвідчену мандрівницю, директорку популярної у місті турагенції.
Цього літа були популярними серед кам'янчан Болгарія, Туреччина, Чорногорія та Іспанія. Для поїздок за кордон люди переважно обирають автобусні тури. До душі багатьом й подорожі Україною, особливо оздоровчі поїздки. Кам'янчанам до вподоби Карпати та їх природа, Трускавець, Східниця. Пані Олена зазначає, що людина, яка обере для відпочинку Західну Україну, відчує європейський комфорт та сервіс. Наразі більшість подорожуючих – це жінки, діти та студенти, яким ще не виповнилося вісімнадцять років.
Я буквально вчора була на конференції в Дніпрі, і до нас приїжджали, приїжджали наші партнери, туроператор JoinUp, і вони такі приємні цифри повідомили. На сьогоднішній день вже о, пройшли оздоровлення на курортах Червоного моря близько п'ятисот військовослужбовців, які за рахунок держави поїхали на реабілітацію. Такі от проекти, вони зараз також запускаються.
Відпочинок у Карпатах на одну людину обійдеться близько шести з половиною тисяч гривень. Це на п'ять діб з урахуванням проживання, сніданків, дороги зі Львова та відвідуванням трьох-чотирьох екскурсій. Поїхати автобусом у Туреччину на сім діб з харчуванням та проживанням коштуватиме від п'ятнадцяти тисяч гривень за людину. Вже скоро будуть осінні канікули. Якщо у вас немає ідей, як організувати дозвілля дитини, пані Олена пропонує багато цікавих пропозицій по дитячому відпочинку.
Всі чули про Діснейленд, це такий бренд, але там, крім Діснейленду, мало хто знає, що близько Парижу також знаходиться Астерікс. Це дуже крутий парк, це дуже багато розваг. До цього парку Астеріксу також є тури, які комбінуються з Діснейлендом, з Астеріксом. Також можна скомбінувати ще Ефтелінг, це в Нідерландах такий відомий парк.
Владислава, одна з туристок Босфор-туру, розповідає, що дуже любить подорожувати і з самого дитинства мріяла відвідати багато країн. Цього разу через непросту ситуацію в країні обрала для себе бюджетний варіант, але у планах поїхати до Іспанії та Греції.
І в цьому році ми з мамою вирішили відвідати саме Туреччину і обрали для себе автобусний тур. Дорога буде довгою, ми проїдемо три країни, але, звичайно, це того варто. Дуже вдячні Босфор-туру за те, що нам завжди раді, і за те, що нам завжди підбирають найкращі варіанти для відпочинку. Дуже любимо і дуже цінуємо.